Доброго дня! І сьогодні у нашій лекції ми розглянемо один із прикладів використання екосистемних послуг для розвитку об'єднаних територіальних громад. А саме приклад розвитку туристичних послуг. Будь-якій громаді необхідні місця для рекреації, будь то виключно для забезпечення потреб власного населення або ж для залучення як можна більшої кількості відвідувачів з інших територій. Вирішення проблеми підбору найбільш привабливих місць для рекреації крок за кроком ми розглянемо на прикладі Березівської О Т Г. В якості вхідних даних ми поєднаємо дані з опитування та геопросторові дані. Перші ви, звісно, можете отримати самі, провівши опитування, другі можна завантажити з інтернету, використовуючи офіційні джерела даних. Посилання на деякі з них будуть надані в кінці лекції. Отже, почнімо. Перший крок – опитування. На даному етапі нам необхідно визначити декілька, можна, можна сказати, характеристик, а саме як люди відносяться до того чи іншого виду землекористування. Далі необхідно дізнатися вагу кожної екосистемної послуги для населення, а також необхідно нанести на карту точки, де громадяни отримують ту чи іншу екосистемну послугу. На другому кроці нам буде необхідно знайти, завантажити та опрацювати наступну інформацію: близькість до водних об'єктів, близькість до асфальтованих доріг, ухил поверхні, цифрова модель рельєфу, зони землекористування та земельний покрив та ландшафтна карта. Усі ці дані можливо завантажити з відкритих джерел або ж створити їх на основі даних з цих джерел. Якщо ви маєте власні, більш детальні дані, варто використовувати саме їх. Для створення карт необхідно використовувати програмне забезпечення ArcMap та спеціалізований інструмент Solves, розроблений науковим центром геологічних наук та змін у навколишньому середовищі під егідою Геологічної служби С Ш А. Solves призначений для визначення, відображення та кількісної оцінки соціальних цінностей екосистемних послуг. Цей інструмент надає кількісну десятибальну метрику соціальних значень, індекс вартості від поєднання просторових і непросторових відповідей під час громадських досліджень, цінностей і переваг та обчислює показники, що характеризують піддослідну територію. Наступним кроком є, можна сказати, налаштування даних. Необхідно, щоб усі растрові дані мали однаковий екстент, однаковий розмір комірки та однакову систему координат. На щастя, всі ці дії можна зробити в ArcMap. Для відпрацювання моделі та для прикладу нашою командою було зібрано дані для побудови моделі туристично привабливих територій Березівської О Т Г. Після збору, завантаження та опрацювання геопросторових даних в програмне середовище ArcMap на виході ми отримали карту, на якій було виділено, виділені території, найбільш придатні для рекреації на основі думки людей. Детальна інформація про інструмент буде подаватися далі за посиланням. Головною ідеєю інструменту є пошук залежності між вхідними геопросторовими даними та відповідями і місцями рекреації осіб, що пройшли опитування. Відповідно, аналізуючи дані, інструмент визначає ключові характеристики місцевості, які приваблюють осіб до вказаних точок в опитуванні. І в кінці ми отримаємо растровий шар, на якому вся територія О Т Г буде поділена на пікселі, кожен з яких має власну оцінку привабливості для людей.
Як наслідок, ці дані можуть використовуватися для залучення інвесторів у розвиток туристичної сфери, або ж їх можна включити в процес планування території, завчасно визначивши ті території, які дадуть максимальний позитивний вплив на громади з точки зору рекреації. Тож, хотілося б сказати, що за допомогою цієї моделі ми можемо аналізувати не лише рекреацію, а й, наприклад, біорізноманіття території, визначення місць збору грибів та ягід, можемо розглянути духовні аспекти кожної території. І наостанок хотілося б перерахувати ті можливості, що відкриваються перед користувачами, використовуючи екосистемні послуги. Перш за, перш за все, це є можливість сприяти формуванню здорової політики та процесу прийняття рішень щодо захисту природи і та екосистем, оптимізувати територіальну структуру ландшафтів задля покращення умов проживання людини, провести еколого-економічну оптимізацію розміщення господарської діяльності у ландшафті, провести розміщення і раціональну організацію територій населених пунктів, дозволяє використовувати знання екосистемних послуг для різних сценаріїв розвитку в певній місцевості, розрахувати та підвищити стійкість ландшафтів до антропогенних навантажень, провести відновлення деградованих земель і збільшити ландшафтне різноманіття території, а отже і її привабливість. На даному етапі, надіємось, ви вже переконалися, що концепція екосистемних послуг корисна для висвітлення внеску природного капіталу у наше благополуччя. Все, що говорилося, звучить дещо ідеалістично, але варто зрозуміти, що поняття, закладені в рамках цієї концепції, відповідають тим ідеалам, яких ми намагаємось досягти при умові руху суспільства до більш стійкого та етичного способу життя. Дякую за увагу.